Далі говоримо з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресу Америки. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Я дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Знаю, що ви трохи чекали, тому вибачте принагідно. Я хотіла би розпочати із такої новини, що Трамп буцімто зараз сказав європейцям про те, що Путін хоче Донбас і хоче неокуповані ще території України в обмін на ось цей так званий а-ля мир. І Путін запропонував Трампу нібито зберегти лінію фронту без змін і письмово зобов'язатися більше не нападати на Україну та Європу. Ми розуміємо ціну путінським там якимось обіцянкам, але те, що він зараз хоче, тобто він фактично говорить, дайте мені те, чого я не окупував, і відповідно я вам зобов'язуюсь далі там, я не знаю, на іншу територію України не йти, на Європу не йти, на країни НАТО не йти. Ну, це ж, я не знаю, як це таке слово, знаєте, делікатно підібрати в ефірі, щоб це не було дуже грубо, не звучало. Але ж це просто якийсь сюрреалізм.
Вчора цілий світ побачив не американського президента у привітання міжнародного злочина, але це була медіа, не тільки прес-конференція, але ціла медіа-подія нашого ворога на американській території. Все було маніпульовано президентом Путіном, щоб переконали, показати президенту Трампові, що він видає, президент, злочин Путін видає ультиматум, не президент Трамп. І так як вчора Трамп раніше зустріч, він згадав до журналістів у найбільше його інтерв'ю перед зустрічем, він згадав, що якщо він вийде з цього зустрічу без припинення обстрілу, він буде незадоволений. І не тільки нема стримання припинення обстрілу, бо і навіть сьогодні є, але і так само під час зустрічу ми знали, що тривога існувала і ракети бомбували українських цивільних позиціях. Президент Путін маніпулював президент Трамп, щоб показати, що він контролює зараз наратив, він контролює все. І це, що ви згадаєте сьогодні, що таке домовлення було пропоноване від президента Путіна, це є ультиматум, не домовлення. Це є ультиматум. Ми хочемо таке, І якщо ви не хочете, ми продовжуємо війни. Це є ультиматум з ворога, не що президент Трамп контролює все. І це є велика зміна у адміністрації другої президента Трампа. Це більше показується, що він поводився вчора так, як він у першій адміністрації, де всі міжнародні лідери його контролювали. Цього разу ми бачимо, що він досить більш впевнений себе на міжнародній арені, чи то тарифи проти різних країн, чи міжнародні угоди він підписує. Тут він ніяк не міг нічого робити, як він з березня вже дзвонить до президента Путіна і контролював цілий день з оглядом, це, що ми всі бачили вчора, але сьогодні іще додаткові деталі.
Як зараз американці поставилися до того, що вчора відбулося на Алясці, що вам відомо, і, відповідно, як ви зараз бачите шлях Трампа? От, власне, він спершу дав такий ультиматум Путіну, потім цей ультиматум кудись дівся, потім ми бачимо зараз ці обійми, і навіть він там плескав Путіну, коли той йшов по ковровій доріжці, і він говорить про те, що 2-3 тижні я знову ніяких там про ніякі санкції не думаю. От хочеться два питання в одному, тому що маємо мало часу. Як американський народ до такого ставиться, ну і, відповідно, що далі буде, якої політики Трампу очікувати?
Я скажу, бо я виступав на багато республіканських телеканалів вчора, і навіть там соромно було. Їм найліпше було підкреслювати, що Трамп мав тих літаків, які перелетіли над Путіном, і це показало мужність Трампа. Так само вони підкреслювали, що червоний цей килим був довший для президента Трампа, як для Путіна. І це одинокі два тези, які я почув, що показало якась перемога президента Трампа. Бо інакше все, навіть республіканські, навіть мага-фанати дивилися на це здивовано в шоці, що це було, де їх президент, який вічно гаратає проти будь-яких лідерів, який сидить в церкві і тоді нарікає про єпископа, як він на однім похороні був. Це не був цей президент Трамп, який вони шанують і який вони хвалять. І їм, щоб це пояснити, не буде легко, але наратив вони спробують. І все тепер дивимося до наступні кроки. Чи це буде такий президент, який відповів з гарматами проти Ірану, з бомбами, а чи це буде такий, що мовчить, коли міжнародний злочин передає ультиматум до Америки?
Тобто, фактично, зараз у Трампа, вірніше, два шляхи. Або він дає Україні всю необхідну зброю, вводить санкції, або ж він там далі продовжує співпрацю з Путіним, ну і тоді не зрозуміла його вже політична доля, наскільки я розумію.
Президент Трамп не воліє мати довголітній шлях. Він не хоче, ми знаємо, що він не хоче підтримати Україну, він не хоче мати довгу війну. Він хоче показати якийсь дуже сильний крок. Це, що він зробив в Ірану, це, що він зробив в Сирії, це, що він зробив в різних сферах. Показатися велику силу, щоб зрозуміти, що я не беру ваш ультиматум, я не беру вашу брехню, я хочу вам передати ультиматум. І ще не придумали в Білому домі, що це би могло бути. Вони не дали йому будь-який вихід, щоб показати американську силу, тоді перейти на мир через силу. І втім, знаєте, найліпший варіант тут це є, що відбулося перед Іраном, коли мовчав президент Трамп півтора тижня, багато нам казали в адміністрації, він вже відійшов від Нетаньягу, він хоче розділитися з Ізраїлю, а тоді армія атакувала Ірану. Я не кажу, що Америка буде атакувати Росію, але йому треба знайти якусь потужну подію, щоб він міг відповісти. Це, що Путін хотів мене переконати, це, що він образив мене особисто, атакував Україну під час моїх переговорів, йому треба якісь відповідь повідомити, і я ще не знаю, що це буде.
Пане Андрію, дякую вам. Дякую за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Андрій Добрянський, речник Українського конгресу Америки, був гостем цієї.